Всім доброго ранку, вівторок, урок української мови. Ми з вами продовжимо працювати з дієсловами. Нагадую, що дієслово – це частина мови, яка називає дію предмета і відповідає на запитання, що робить, що зробить, що буде робити. І ми сьогодні будемо використовувати дієслова в мовленні. Звичайно, ми їх використовуємо з вами щодня, тому що нам треба пояснити, що ми робили, так, або там наші рідні. Тобто дієслова, іменники, прикметники ми завжди використовуємо в нашому мовленні. І ми працюємо сторіночка 89 в підручничку. В нас є розмова між друзями. І послухайте, про що вони розповідають. Читалочка говорить, що я каталася на каруселях і гойдалках. Щебетунчик говорив, що я блукав лабіринтами і стрибав на батуті. Гаджик сказав, що я швидко мчав на американських гірках. А Родзинка, а я піднімалась над парком на оглядовому колесі. І всі разом діти сказали, що в нас неймовірні враження, адже ми побували в луна-парку. Скажіть, будь ласка, діти, чи були ви в луна-парку? Я думаю, були, бо луна-парк у нас влітку працює на Приморській площі, так? Тобто це парк або частинка, так, землі, де в нас є різні атракціони, так? Тобто різні атракціони, де ми можемо покататися на різних видах гірок, там, наприклад, так, каруселі, качель, гойдалки, так? Далі там є в нас оглядове колесо дуже велике, далі є там, наприклад, кімната страху, так? Я думаю, що ви були там влітку на відпочинку. Нам пояснюють, що луна-парк – це парк з різними розвагами та видовищами. І наше завдання з вами виписати з розмови друзів дієслова. І до кожного дієслова треба поставити запитання. І так, читалочка. Я каталася на каруселях і гойдалках. Щоб швидко знайти дієслово, ми знаходимо, про кого в нас розповідається. Я, тобто читалочка, да? І ставимо питання. Я що робила? Каталася. Так, отже, дієслово в нас каталася. Я блукав лабіринтами і стрибав на батуті. Я що робив? Блукав. А ще що я робив? Стрибав.
Я швидко мчав на американських гірках. Я що робив? Мчав. Дієслово буде мчав. А я піднімалась над парком на оглядовому колесі. Я що робила? Піднімалась. У нас неймовірні враження, адже ми побували в лунапарку. Хто? Ми. Ми що зробили? Побували. Отже, дієслова, які нам допомогли показати, що робили діти. Так? Давайте ми з вами в зошиті запишемо число сьогоднішнє. Сьогодні в нас 7 лютого. Класна робота. Ну, так як ми будемо говорити про лунапарк, то давайте з цим ми пов'яжемо хвилинку каліграфії. Л велика, Л маленька, склад ун, склад па, склад рк і луна парк. Луна парк. Так, ну і виписуємо дієслово і в дужечках пишемо його запитання. Перше в нас дієслово було каталася. Нового рядочка з великої букви. Каталася. Ставимо питання. Що робила? Каталася. Так, наступне дієслово блукав і стрибав. Блукав, стрибав. На які питання відповідають ці дієслова? Що робив? Блукав. Що робив? Стрибав. Питання, що робив? Що робив? Так, я швидко мчав на американських гірках. Дієслово мчав. Мчав. Питання, що робив? Так. А я піднімалась. Що робила? Піднімалась. Піднімалась. Питання, що робила? Робила. Так, у нас неймовірні враження, адже ми побували. Побували дієслово. Відповідає на запитання ми що робили? Побували. Що робили?
Робили. Так, виписали дієслова. Так, далі у вправі четвертій в нас є фотографії, так, світлини. Нам треба записати, хто з друзів був на кожному із цих атракціонів. І так, на першому ми бачимо, що тут у нас. У нас якась гойдалка, так? Тобто каруселі, так? Хто в нас катався на каруселях? А ну, діти, давайте шукати. Я каталася на каруселях. Хто катався? Читалочка. Отже, читалочка каталася на каруселях. Так? Давайте це речення запишемо, пишемо під диктовку. Читалочка. Початок речення з великої букви. Читалочка. Читалочка. Каталася. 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 На. На. Каруселях. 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 Перевіряємо, тобто ставимо крапочку. Читалочка каталася на каруселях. І давайте ми підкреслимо двома рисочками дієслово, яке було в реченні. Читалочка що робила? Каталася. Знайдіть, будь ласка, слово каталася і підкресліть його двома рисками. Це в нас дієслово. Наступний атракціон у нас це американські гірки, так? І шукаємо. Я швидко мчав на американських гірках. Хто в нас це був? Гаджик. Отже, гаджик мчав на американських гірках. З нового рядочка записуємо речення. Допоможу. Буквочка Г велика. Гаджик. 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 Мчав. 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 На. На. Американських.
Американських. Американських. Гірках. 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 Перевіряємо. Гаджик мчав на американських гірках. Шукаємо дієслово в цьому реченні. Хто в нас? Гаджик. Що робив? Мчав. Тому мчав підкреслили двома рисочками. Мчав підкреслили двома рисочками. Ну і третій атракціон у нас батут. Шукаємо, хто в нас стрибав на батуті. Це був щебетунчик. Отже, щебетунчик стрибав на батуті. Нового рядочка записуємо це речення. Початок речення з великої букви. Щебетунчик. Щебетунчик. Стрибав, стрибав, стрибав. На батуті, батуті. Перевіряємо. Щебетунчик стрибав на батуті. Шукаємо дієслово в цьому реченні. Щебетунчик що робив? Стрибав. Знайшли слово стрибав в реченні і підкреслили двома рисочками. На цьому наш урок з вами завершено. До нових зустрічей, мої любі!